І так, склав я корморізку, лущилку ось зрубав цього гарбузця. 20-літрове відро стає якраз під носик. Поставив корморізку, щоб диск продуктивніше, подивіться, як працює, кнопка включає. Зараз незручно буде брати. Ще це все вкинути. Так, іде помол. Я закрию, щоб не летіло. Ну, вже домололо майже. Ось така фракція. Зараз візьму трохи промию по бокам без фанатизму. Та стінки. Ну і трохи нахилю, щоб стекло. Та воно, в принципі, так ну, тут так. Готово.